Привіт-привіт, друзі! Всім вітаю вас! Бажаю всім міцного здоров'я, миру, добра і благополуччя. Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день на цій неділі. Показую вам квіти, які залишилися. Оці зараз цвітуть другий раз оці наші жовта наша трояндочка. Чоловіки вже трішки почистив від сухих, ті, що сухі. І тепер вона вже знову розквітає. Ну, розквітати ж, звичайно, буде недовго, так як спека неможлива, швидко. Бджілки працюють, дзищать. <laughs> Отака красота. І наверху вона ж аж там ще пучок бруньок буде розцвітати, ще букетик. Ну, ще там є, є їх розцвітати будуть багато. Тому отак. Це наша бордюрна біла трояндочка з рожевим відтінком. Вона цвіте ціле літо без всяких проблем. Сухе відрізав, і вона знову і знову і знову невибаглива. А це її родичка також непримхлива. Відрізав сухоцвіт і знову цвіте, цвіте, цвіте. Така красунька. Ох, червона рута розцвіла, вітерець її гойдає. Тільки доторкнеся лиш до листочка, аромат на весь двір. Деяка відцвітає, деяка радує своїм цвітом. Погляньте на цю красуню петунію, як вона розкішно розцвіла. Оце тут, друзі, один кущ її. І оце вона так гарно свої гілочки розпустила, красунька наша. Один кущик. То на клумбу посади три кущі і краса на ціле літо. <laughs> Чорнобривчики бордюрні також лимонного кольору. До глибокої осені. Цвітуть без проблем. Зернятка зберігаються чудово.
Екскурсію по квітах провела, а тепер, друзі, запрошую вас на розпаковку. Ходіть. Так, починаємо розпаковочку. Перший у нас хлібчик зерновий, нарізаний скибочками, вагою триста грам, і ціна такого хлібчика сімнадцять шістдесят. Так, не помилилась, сімнадцять шістдесят. Далі яйця курячі. п'ятнадцять штук яєць тут. Коштують такі яйця тридцять п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок, п'ятнадцять штук. А за десяток двадцять сім там з копійками. Так, відставимо яйця в бік і продовжуємо далі, щоб ще ж їх хоч не побити. Такі вже ж. Далі йде набір отакий, друзі. Вітамінний набір. Написано, від... ні, брешу, вітамінний пучок. п'ятдесят гривень тридцять копійок, сто грам. Кріп, петрушка і цибуля. Чому купила? Ну, думаю, господинки мене не осудять, тому що засуха. Я вже говорила в одних з відео, петрушку не посадили в цьому році, а вона двохрічна, тому в цьому році вона зійшла гарна, але швидко пустила, так як була спека, швидко пустила свій цвіт, і тепер уже посохла і можна збирати на сімена. Ну, кріп також був, о, було багатенько, але також засох, швидко засох. Отак. Кріп, петрушечка і цибулька. Цибульки зеленої в мене вже немає. Тому взяла такий вітамінний пучок, пригодиться і в салаті, і так посмакувати. Далі молочко. Так, молоко своя лінія згущене, це мені треба для рецепту, потім розкажу для чого. Так, молоко чотириста сорок грам, п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. В коментарях пишуть, що я дуже повільно знімаю відео, можна заснути. А чому ви залишаєте себе такого задоволення поспати? На добраніч або в обід лягайте, відпочиньте, і буде все добре. А я нікуди не спішу, я людина пенсійного віку, так що в мене часу достатньо. І так, вершки в нас коштують, вершечечки. Пів кілограма тут їх, сто п'ятнадцять гривень сорок копійок. Такі вершки. Якась новинка написано, не коштувала, для рецепту треба. Так, сир купила ось такий.
Так, сир м'який сто вісімдесят грам, філата сорок п'ять сімдесят, сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Так, стакани отакі купила. десять штук їх тут тих стаканів і коштують вісім гривень десять копійок по двісті мілілітрів. Бірмікс. Тепер ще знайти треба, де воно тут той бірмікс. Так, пиво нуль п'ять літрів, лимон двадцять дев'ять двадцять. двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Так, тепер показую хлібчик, яйця, вітамінний пучок, стакани, молочко, сир, бермікс. І сливки коштують по чеку триста п'ятдесят сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Так, з першим чеком закінчено, переходжу до іншого. Так, наступне крило охолоджене куряче, шістдесят вісім гривень дев'яносто одна копійка, а за кілограм сто шість гривень дев'яносто копійок. Також пакетик ще двадцять копійок. І ще печінку ось таку купила курячу, гарненька, чистенька, без жилок, без нічого, почищено гарно. Дякую тим працівникам, які довели так гарно до ладу. Так, печіночка в нас куряча, сто тринадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм, а в мене тут на сто тридцять одну гривню двадцять одну копійку. Крильця і печінка важать, коштують двісті одну гривню сімдесят дві копійки. Так, другий чек закінчено, переходжу до третього. І остання покупочка, друзі, риба салака. Кілограм сто десять гривень коштує. У мене тут кіло двісті. І взяла таку рибину скумбрію копчену без голови. Ця покупочка салака і скумбрія коштують двісті шістдесят сім гривень. Ось такі в мене сьогодні покупки останнього робочого п'ятничного дня. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео від А до Я, хто поставив лайк, написав коментар. Дуже вам всім вдячна. Вдячна також, хто заходить до мене в вівторок на стріми, прямі ефіри о дев'ятнадцятій або о двадцятій годині, все залежить від світла. Всім дякую, бувайте здоровенькі, до нових відео, до нових зустрічей. Пам'ятайте, ви в мене найкращі. Я вам дуже-дуже всім вдячна.